Друзі, всім привіт! Вирішив зайнятися розвести фазанів. Якщо розведемо, все буде хорошо, будемо випускати в угіддя. Це Київська область. Хочу вам показати, що було до, і коли ми построїмо, вам покажу після. Процес я вам буду показувати. Ніколи не займався розведенням. Так як в Україні війна, полювання немає, вирішив хоч чим-то допомогти природі. Я вам зараз покажу, де як, що як я планую вольєр робити. До зими я планую його зробити, а на весну вже завести птицю. Отут планую висоту десь 2,50. Оця сторона горіха сьогодні буде спилюватися. Оце ми все приберемо. Хочу два вольєра зробити по 4. Ну, длина 8, сделаю по 4 їх. Планую, ну там як буде далі, планую фазанів здорових не брати, наверное, двох-трьохмісячних візьму, а потім вже до зими, як все буде гуд, то переселимо їх в другий. Перепіла кинемо на літо. Ну, в принципі, отак. Звісно, не знаю, як воно <laughs> все вдасться, але в принципі план у мене грандіозний, що тут все зробити. Звісно, роботи тут ще куча. Так само цей горіх треба спилювати. І отак. Ну, якось отак. Просто так вийшло, що ці срані орки не дають нам, мисливцям, в цьому році пополювати. Біда у нас в країні. То треба хоч чим-то займатися. І також підтримувати наші лісні господарства. <clears throat> Це Згурівка, Київська область. Фазанів зовсім тут немає, я не бачу. Перепела достатньо хватає. Планую, не знаю, можливо, якщо вдасться, розвести, потрохи випускати в дику природу. Ну, в общем, отак. Будемо далі знімати, я вам буду по частям показувати, що у нас і як у нас виходить.
Так, процес поки ще йде. Але вже трохи труб позварювали. Я планую задню стінку на 2,70, а передок на 2,50. Ще залишилося зварити дві хвірточки і ще плюс поперечки труби. Так що погнали далі. Займаємося роботою. А ці труби ми вже поварили. Оці всі підуть на стовпчики, у мене труби ці підуть. Так що отак от. Горіх уже також потрошки. Потрохи-потрохи спилім. Думаю, сьогодні його допиляємо. І буде бомба. Так, ну що, хлопці, вже яка в нас майже 6 година. Закінчили ми по металу все зварювати. Щас покажу вам, зварили дві хвірточки. Ось такі хвірточки. Сітку поки не прикріпили, тому що трошки горить сітка. Побачу, як якісь буду пластинки брати і кріпити. І те же саме ось зварив усі труби. Півдня зайняло. Також половину вже горіха спиляли. Так що отак от. Потрошки-потрошки є. Скоро ми його построїмо. Вольєра. І будемо птицю випускати в угіддя. Давайте, до нових зустрічей.